Значить, всім здрасте. Значить, у нас огірочок, допустим, хилий, ствол тонкий, ну це в нас ще середній ствол. Якщо растіння таке слабке, а воно тянеться, тянеться, тянеться. Це, звісно, в першу очередь освіщення мало. Азотного удобрення може бути багато, растіння жирувате. І ті растіння, які вже дуже повитягувались, ми обламуємо верхушку. Ось верхушку ми обламали учора. Учора. І буквально за день, ось як ви бачите з моїм пальцем, уже наскільки ствол товщий став. Так це ось в самому-самому верху. Тут ствол був, ось пасинок, отакої товщини. Ось він за сутки утовстився. І тепер ми оцей пасинок, що тут виліз, пускаємо далі. Все, растіння утовстилось, растіння набрали сили. Всі пасинки, що нижче йдуть, убираємо їх. Абсолютно вбираємо і підв'язуємо його далі. І так растіння своїми силами утовщає свій ствол. Листя наростають лучше, підростають огірочки. Растіння менше тратить сили на розвиття. Ну, розвиваються ще, воно тратить сили на пасинки. Пасинки ми всі теж убираємо. І все, растіння далі тратить сили на верхній пасинок і росте, розвивається далі. Самі бачите, ось мій указательний палець і растіння ось таку товщину. Вчора тут було по одному огірочку в пасинку пазухи. Тепер, як бачите, вже є і по два огірочка ростуть. І ось два огірочка ростуть. Так що займаємося. Вопросы в личку чи в коментарі. Пишем, до свидания.